Вітаю, ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. Сьогодні ми вам розкажемо про наступне. Ситуація на Донеччині залишається напруженою. Донецька міська рада відтепер також знаходиться під контролем озброєних проросійських активістів. Інтелігенція за мир та єдність. Науковці висловили свою позицію щодо ситуації в області під час зустрічі із очільником регіону Сергієм Тарутою. На вулиці тепліше, ніж вдома. Опалювальний сезон у Донецьку завершився достроково. Чи задоволені ним залишились донечани? Донецькі тигри пробилися до півфіналу української суперліги. Люди у камуфляжній формі, у бронежилетах та зі зброєю з'явились у середу вранці у будівлі Донецької міської ради. На рукавах у них були білі пов'язки з написом «Оплот». Втім, усі управління та відділи працюють у штатному режимі. За словами командира підрозділу Олександра Захарченка, його організація перебуватиме у міській раді до проведення референдуму 11 травня.
Військовий літак у небі над Донецькою міською радою, навколо невідомі озброєні люди у камуфляжах з нарукавниками харківського оплоту та численні представники ЗМІ. В холі відкрито знімати було не можна. У сесійній залі, навпаки, як то кажуть, знімай не хочу. Трохи пізніше з'явився начальник управління у зв'язках з громадськістю міськради Максим Ровінський. Він повідомив, активісти зайняли перший поверх та пообіцяли не заважати роботі установи. Дійсно, через деякий час на розширене засідання міськвиконкому почали заходити керівники комунальних служб та депутатського корпусу.
Мы считаем, что в любых условиях городской совет должен иметь возможность работать. И если возникнут какие-то радикальные настроения, и к этим условиям городской совет готов. Для этого необходимая документация и техника будет эвакуирована в кратчайшее время и будет обеспечена работа городского совета.
Ми почули також вимоги керівництва парамілітарної організації, яка виступає за референдум самовизначення та чекає на сприяння депутатів міськради.
Да, не важно, как они называются. Они могут называться там Донецкая республика. Население, мы У всех одна и та же идея. Мы хотим федерализации.
А как долго вы намерены здесь оставаться?
Это уже пятый вопрос, который я только что ответил.
Ну, если можно еще раз.
Столько, сколько будет необходимо. Пообещали оказать всевозможную помощь. Лично мэр сказал, что все, что от него зависит, Он постарается сделать. По поводу со всех депутатов, но это будет известно после сессии, мы проведем с ними отдельный разговор, переговоры, то есть будем разговаривать с каждым по отдельности. Все депутаты представляют здесь какие-то округа, это какую-то определенную часть населения города Донецка, поэтому будем слышать каждого.
Гаразд, тоді навіщо було приходити до органу місцевого самоврядування зі зброєю?
Это военная тайна. Вот вы меня уже третий раз спрашиваете те вещи, которые, в принципе, журналисту знать не обязательно.
За периметром все нібито спокійно, але є одне але.
Служил я 80-й год, 83-й год в Вооруженных силах Советского Союза. Поэтому война — это очень страшно. Вообще армия в городе, мирное население, это люди несовместимо с мирной жизнью.
Пока это нас не касается, вот, в общем-то, не так страшно, но я <laughs> как бы видно, что не все нормально, и это чуть-чуть беспокоит.
Ну, страшно. Ну, а куда деваться? <laughs>
Проте, що нас ще здивувало, так це те, що над міською радою цього разу ще довгий час залишався український прапор, адже зазвичай все починалося саме з плюндрування державних символів. Сергій Молотков, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Тим часом залишаються захопленими ще ряд міськвиконкомів та міських відділів міліції в містах області. У Донецьку в облозі продовжує перебувати Донецька облдержадміністрація. У середу навколо Слов'янської міської ради з'явилася військова техніка. Активісти в місті все більше закріплюють свої позиції. Загалом ситуація у Слов'янську залишається дуже напруженою. У місті чутно постріли, є ажіотаж з продуктами, не працюють дитсадки, школи та підприємства. Про стан у Слов'янську у телефонній розмові розповіла слов'янський міський голова Неля Штепа.
Да, действительно, захвачены 6 БТРов, или там 5 БТРов и одна просто машина. На нее повесили флаг России, и сегодня эти машины полностью вокруг стоят исполкома. Но я знаю, что ребята не сразу сдались, которые были военные. Стреляют круглосуточно, чтобы вы понимали. У меня уже смерть есть, у меня люди в тяжелейшем состоянии есть. Как я сегодня могу отправить детей в школы и садики? Я хотела сегодня открыть школы и садики. Все родители забунтовались, совершенно Игоревна. Вы хотите, чтобы детской крови? Мы закрыли до понедельника школы. 90% людей сегодня не хотят никаких военных действий. У меня 90% людей хотят мира и стабильности.
Виконувач обов'язків міністра оборони України виїхав до Краматорська, аби розібратися із ситуацією, що склалася з військовою технікою. У Міністерстві оборони України підтвердили інформацію про те, що невідомі захопили 6 машин БТР та встановили на них російські прапори. За інформацією прес-служби відомства, у Краматорську у центрі міста рух колони бронетехніки Збройних сил України, що діяли за планом антитерористичної операції, заблокували місцеві мешканці, серед яких були помічені представники російських диверсійно-терористичних груп. У результаті активісти захопили техніку і колона направилась у бік Слов'янська.
Інформація щодо місця перебування українських військовослужбовців уточнюється. По обіді середи 16 квітня на залізничному перегоні Краматорськ-Дружківка невідомими особами було перекрито рух поїздів. Про це повідомляє прес-служба Донецької залізниці. У зв'язку з цим маршрут прямування потягів Донецьк-Харків, Кисловодськ-Москва, Донецьк-Слов'янськ, Дебальцево-Слов'янськ та Слов'янськ-Донецьк змінився. Станом на 13 годину пасажирський і приміський рух на блокованій ділянці був відновлений. У Слов'янську невідомі люди зі зброї захопили резервний пожежний автомобіль та вивезли його за межі частини з метою використання гучномовного зв'язку для агітації серед населення, повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Проте після переговорів автомобіль було повернуто до місця дислокації частини. Відтак рятувальники закликають мешканців та гостей Донецької області не перешкоджати виконанню їх підрозділами професійних обов'язків, порятунку людей, забезпеченню проїзду до місць надзвичайних подій, гасінню пожеж. У середу Верховна Рада провела закрите засідання за участі керівників силових структур. Обговорювали ситуацію в Україні у зв'язку з загрозою порушення цілісності та конституційного ладу держави. Із доповідями виступили голова СБУ Валентин Наливайченко, виконуючий обов'язки міністра оборони Михайло Коваль, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та виконуючий обов'язки генпрокурора Олег Махніцький. Водночас, за словами віце-прем'єра Віталія Яреми, Рада прийняла постанову щодо підтримки контртерористичної операції на сході країни. За його ж словами, питання про запровадження в державі надзвичайного стану на засіданні не обговорювалося. Позиція українського уряду залишається незмінною. Вона полягає в децентралізації влади, внесенні змін до Конституції України, у захисті національних меншин, зокрема російськомовного населення, в єдності цілісності суверенної української держави. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час засідання уряду. За його словами, таке звернення було донесено до Донецька, Луганська, Одеси, Миколаєва, Львова і Тернополя. Тим паче, що люди очікують миру, спокою і злагоди. У зв'язку з цим в парламенті створена конституційна комісія, яка представлена всіма політичними силами, як Сходу, так і Заходу, які мають законне право виражати волю та інтереси українців.
Знищення української незалежності – таке завдання сьогодні спонсорується Російською Федерацією на території нашої країни. На цьому наголосив Арсеній Яценюк під час засідання уряду. За його словами, російське керівництво протягом останніх декількох тижнів мовчить з приводу того, що їхні розвідувально-диверсійні сили разом з місцевими захопниками вчиняють безлад.
Я так розумію, що в Російської Федерації з'явився новий товар на експорт.
Окрім експорту нафти і газу, Росія стала експортувати тероризм в Україну. І видається, що тільки одна країна в світі, це саме Росія, не бачить те, що російські диверсійні групи вчиняють терористичні акти на території України.
До того ж, Арсеній Яценюк закликав уряд Російської Федерації негайно відкликати своїх диверсантів з України, засудити їх терористичну діяльність та вимагати від них звільнення захоплених об'єктів. Тим паче, що саме на цьому наполягатиме українська сторона під час зустрічі керівників зовнішньополітичних відомств США, ЄС, Російської Федерації і України в Женеві 17 квітня.
Ми очікуємо зустрічі в Швейцарії. Це повинна бути перша публічна зустріч в чотирьохсторонньому форматі. Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, Україна і Росія. Ця зустріч повинна бути не протокольна зустріч, а ця зустріч повинна мати на меті стабілізацію ситуації в Україні, зупинку терористичної діяльності, яка підтримується Російською Федерацією, і поновлення діалогу.
Окрім цього, глава уряду підкреслив, що наші російські сусіди вирішили будувати нову Берлінську стіну і хочуть повернутися в період холодної війни. Саме для цього почали готуватися через гарячий тероризм на території України.
Суспільна політична ситуація в регіоні стала головною темою обговорення і голови Донецької облдержадміністрації Сергія Тарути з ректорами навчальних закладів. Науковці виступили за мирне вирішення конфлікту та підтримали територіальну цілісність держави. Головною опорою України має стати молодь. Таке переконання висловив очільник Донеччини Сергій Тарута під час зустрічі з інтелігенцією області. Основною ж причиною виникнення суспільно-політичної нестабільності в регіоні вважає бідність. Вирішувати ж нестабільну ситуацію в регіоні необхідно виключно в рамках законодавчого поля шляхом внесення змін до Конституції України.
И сейчас уже работает конституционная группа, созданная в парламенте по изменению Конституции. Также вопрос референдума будет отражен в этих местных референдумах. Скорее всего, будут заложены и выборы губернаторов. Также должен быть заложен как раз в этих изменениях и принцип субсидиарности, чтобы там, где собираются налоги, там и их и тратили. Вопрос языка тоже должно быть заложено.
Що ж до поглядів населення Донецького регіону, то за останній місяць вони, за словами Сергія Тарути, значно змінилися. Якщо раніше, згідно з даними соцопитування, приєднання до Росії підтримувало 38% мешканців області, то наразі ця цифра знизилася до 18%. Не виключає посадовець і проведення на Донеччині соціального опитування. Вимоги проросійських активістів щодо федералізації регіону називає передчасними, а головне – економічно необґрунтованими.
Мы собираем по Донецкой области 21,5 миллиард, получаем там 23,4 миллиарда и еще там 8,3 миллиарда дополнительно угольщикам. То есть 10 миллиардов у нас не хватает. Это прямой счет. И также еще 17 миллиардов – это то, что мы имеем из государственного бюджета на финансирование образования, наука, госорганы, служба безопасности, милиция, еще 17 миллиардов. Ну, то есть, грубо говоря, на сегодняшний день под 27 миллиардов дефицит нашего бюджета.
Проте вирішувати проблеми необхідно не на вулицях, а за столом переговорів та в аудиторіях. Особливу увагу наразі необхідно приділити ідеологічній роботі з молоддю, аби вона могла свідомо та виважено обрати шлях свого життя та розвитку і як наслідок України. Олександра Овчаренко, Олена Сишкова, Павло Припа, Регіональна служба новин. Проведення місцевого референдуму може допомогти вирішити конфлікт в державі мирним шляхом. Зустріч з представниками ОБСЄ ще до захоплення будівлі міськради провів донецький міський голова Олександр Лук'янченко. Також очільник шахтарської столиці закликав Організацію з безпеки та співробітництва в Європі посприяти проведенню конструктивного діалогу у Верховній Раді України.
За розвитком суспільно-політичних подій на Донеччині активно спостерігає Організація з безпеки та співробітництва в Європі. А найближчим часом кількість представників ОБСЄ може збільшитися. З їх слів, вони тут, аби об'єктивно зрозуміти ситуацію в регіоні та вирішити, як реагувати на події.
Вчера мы были третий раз в Краматорске, мы были уже в Мариуполе, мы были в Горловке, мы были на границе с Луганской областью. Сегодня будет миссия опять Мариуполь, Новоазовск, может, на запад. Значит, мы наблюдаем область, мы, конечно, тоже здесь в Донецке наблюдаем ситуация есть стандартная, можно патруль, можно сказать, каждый день, аэропорт, вокзал, самые важные здесь места.
В свою чергу донецький міський голова Олександр Лук'янченко звернувся до представників ОБСЄ, щоб ті допомогли налагодити діалог в Верховній Раді України, бо це має допомогти вирішити конфлікт мирним шляхом.
Политики на большом, так сказать, уже на более высоком уровне сели за стол переговоров и начали говорить, делать шаги навстречу друг другу. И это должен знать народ и общаться с народом. К сожалению, сегодня в Верховной Раде, кроме перепалок словесных и даже физических, ситуация очень медленно решается. Поэтому я думаю, что такая авторитетная организация, как миссия ОБСЕ, должна убедить стороны конфликта немедленно сесть за стол переговоров.
Ще одним шляхом вирішення суспільно-політичної кризи може стати проведення референдуму, але не всеукраїнського, а місцевого, якщо таку можливість передбачатиме Конституція.
Если в Конституции есть положение о местных референдумах, то должно быть немедленно принят или в ближайшее время принят механизм реализации этого положения. И это могло бы проведение успокоить население и каким-то образом прийти к каким-то конструктивным решениям.
Мер Донецька також акцентував увагу на тому, що зараз українська влада повинна почати вирішувати економічні проблеми, бо вони стають все більш масштабними. Данило Ширшиков, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Донецькі правоохоронці закликають мешканців та гостей міста утриматися від участі в масових акціях, запланованих на 17 квітня. Відповідне звернення розміщено на офіційному сайті обласного управління міліції. Зокрема, в повідомленні йдеться, цитую, «Враховуючи ситуацію в місті й області у зв'язку з тим, що наразі на руках у населення є зброя і вибухонебезпечні речовини, які можуть бути застосовані, настійливо закликаємо організаторів акцій відмовитися від проведення різних масових заходів, аби не піддавати небезпеці життя людей. Наполегливо просимо громадян з метою особистої безпеки не приймати участі в анонсованих акціях». Кінець цитати. При цьому міліція має в своєму розпорядженні інформацію, що радикально налаштовані громадяни можуть використати автоматичну зброю проти всіх опонентів. Нагадаємо, 17 квітня на площі Леніна планується провести масовий проукраїнський мітинг з молитвою за Україну. У Донецьку створюються батальйони патрульної служби міліції особливого призначення «Донецьк-1», «Донецьк-2» та «Артемівськ». На посади рядового і молодшого начальницького складу запрошуються цивільні особи з добровольців. Про це йдеться на сайті обласної міліції.
Метою батальйонів буде належне забезпечення прав та свобод громадян, захист суспільства від злочинних посягань, охорона громадського порядку. Кандидати на посаду мають відповідати ряду вимог, зокрема бути громадянам України віком від 19 до 35 років, мати повну середню освіту, не притягатися до кримінальної відповідальності, пройти службу в Збройних силах або мати непризовний вік від 25 років. Для оформлення на службу необхідно мати при собі ряд документів. З цим можна ознайомитися на сайті обласного главку чи звернутися до управління кадрового забезпечення ГУМВС України в Донецькій області. Уряд виплачуватиме мінімальну зарплати та пенсії з урахуванням рівня інфляції. Про це повідомила міністр соціальної політики Людмила Денісова під час брифінгу у середу. Зокрема, урядовець зазначила, що індексація розпочнеться, починаючи з травня цього року.
У нас есть некоторые задержки по выплатам, но что касается на Востоке, то они были связаны с тем, что некоторые администрации просто вовремя не сработали. Я уточню, если бы можно было, чтобы те граждане, у которых есть задержка, они перезвонили на контактный центр, бесплатную горячую линию 0800 507 309 и уточнили бы эту информацию. Все эти вопросы поступают мне лично, и мы бы могли помочь этим людям получить эти выплаты, если действительно такая задержка есть.
Разом з тим, уряд ухвалив рішення про збільшення на 7% разової фінансової допомоги ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань. І прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у середу його підписав. За словами Людмили Денісової, ця допомога виплачуватиметься з 5 травня до 30 вересня. Розпочалися поставки природного газу через польський кордон. 15 квітня німецький газовий концерн через свій підрозділ розпочав постачання природного газу в Україну. Це перша партія газу, який НАК «Нафтогаз України» купує у європейських постачальників в цьому році. У першому кварталі 2014 року НАК «Нафтогаз» імпортував блакитне паливо виключно від «Газпрому». Про це зазначив голова правління НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. Далі цитую: «Зараз ми продовжуємо переговори з нашими російськими колегами, і компанія прийняла рішення використовувати інші джерела поставок». Міжбанківський валютний ринок станом на 10 годину середи відкрився зниженням курсу долара на 30 копійок на купівлі і на 20 копійок на продажу. Євро також знизився у ціні на 38 та на 35 копійок відповідно.
А ось котирування російського рубля зазнало незначних змін. За даними компанії «Інтербізнес Консалтинг», торги по долару відкрилися в діапазоні від 11 гривень 70 копійок до 12 гривень 5 копійок за 1 долар. За євро від 16 гривень 17 копійок до 18,66 гривень. 10 російських рублів коштують від 3 гривень 24 копійок до 3 гривень 33 копійок. На вулиці тепліше, ніж удома. Така ситуація сьогодні знайома багатьом донечанам, адже опалення цього року відключили достроково. Як пройшов опалювальний сезон та які враження залишив у мешканців Донецька, дізнавалася наша знімальна група.
Опалювальний сезон завершився, а враження залишились. З 11 квітня радіатори в оселях у донечан охололи. Але дехто скаржиться, що і взимку вони були не надто гарячі.
В квартире где-то 20 было, 19 градусов, 18. Вот до 22 не доходило. У нас в доме вообще плохое отопление.
Передать нельзя словами. Холодно, камины, печки, все подключаем, все, что можно. Но у нас, видите, у нас еще потолки высокие, поэтому у нас особенно холодно, потому что еще и угловая сторона.
Деякі донечани температурою у квартирах взимку залишились задоволеними, а ось рішенням міської ради про дострокове припинення опалювального сезону обурені.
Зимой они топили хорошо. Они вот отключили, я не помню, дня 4 или 5. Сегодня они должны были, нет, вчера должны были отключить. За 3 или 4 дня они отключили. Зайдите, 15, вот я хожу в квартире. Я звонила на горячую линию в Киев. Это безобразие.
В управлінні житлового господарства кажуть, що завчасно, а саме 11, а не 15 квітня, опалення було відключено за декількох причин. Одна – розпочався опалювальний сезон на 2 тижні раніше. Друга – середньодобова температура повітря протягом 3 діб в період з 8 по 10 квітня підвищилася до плюс 8 градусів. А те, що деякі донечани мерзли взимку, начальник управління пояснює зношеністю систем опалення.
Независящим от нас причинам. Это и, конечно, в первую очередь, и те системы, которые сегодня есть, что у нас, что в теплосети, они уже отслужили по два срока практически. Те замены, которые мы делаем, я имею в виду текущего и капитального характера, они не полностью выполняются по всему дому, частично. Погодные условия у нас, вы видели, не такие уж, поэтому радиаторы не могли быть столь горячие, или как люди привыкли, не прикоснуться рукой там. А все, вся подача теплоносителя происходила согласно температуре наружного воздуха.
Якщо ж підбити підсумки опалювального сезону 2013-2014 у Донецьку, можна сказати, що він пройшов задовільно.
Те замечания и жалобы, которые поступали от наших жителей, их где-то было порядка 530. Они пропорционально по дням распределялись, и где-то мы смотрели в разрезе районов 2, 3, 5 жалобы было, поступало. Выходили на место жилищной организации, разбирались, устранялись аварийные ситуации в оперативном порядке, но максимально при больших авариях, у нас было их несколько, я имею в виду это крупных по порывам теплосети в туннеле в Киевском районе, вы, наверное, знаете эту ситуацию, там у нас двое суток не было отопления. Но со стороны жилищников при первом пуске, значит, дома были заполнены.
Загалом протягом опалювального періоду на Донеччині з різних причин було зафіксовано 145 тимчасових зупинок котелень загальною тривалістю 777 годин. Порівняно із зимою 2012-2013 років загальна кількість зупинок котелень зменшилася на 6%. Карина Пунтус, Олександр Олєщенко, Регіональна служба новин.
Четвер Страсної седмиці називають чистим четвергом. Під час богослужінь цього дня згадують одну з найважливіших євангельських подій – таємну вечерю, на якій Ісус Христос омив ноги своїм учням, показавши тим самим приклад братської любові і смиренності.
Омываемся мы не сколько водой той, которая вещественная, которая есть творение Божие и однозначно смывает грязь телесную, омываемся слезами покаяния, омываемся той жертвой, кровью Господа нашего Иисуса Христа, который буквально через день Он умрет на кресте за наши грехи.
Втім, є народні традиції купатися до сходу сонця та прибирати в оселі.
Рано утром встаем, все купаемся с семьей.
Занимаемся уборкой в доме, если есть возможность.
Что полагается? Купаться, чистенький, помыться хорошо, дом почистить, все такое. <laughs> Что еще надо? И паски печь.
Необхідність прибирання в чистий четвер пояснювали ще й тим, що в святе Воскресіння Христового радіють не тільки люди і природа, а й тварини, і кожна річ і предмет. За традицією, після прибирання в будинках не прибирали і не мили підлоги до Великодня. Донецькі тигри пробилися до півфіналу Української суперліги. Ввечері 15 квітня у виїзному матчі проти Ферро ЗНТУ донечани переконливо перемогли з рахунком 77-65.
Палац спорту ЗАП став свідком дострокового завершення сезону запорізьким Ферро ЗНТУ та проходу баскетбольного клубу «Донецьк» до півфіналу Суперліги. Протягом поєдинку запоріжці виграли першу чверть 19-22, але на цьому їхні успіхи і завершилися. Натомість донеччани добре відірвалися у другій десятихвилинці, на рівних зіграли у третій та виграли у четвертій. Кінцевий рахунок зустрічі 77-65. Перемога тигрів в матчі та серії.
Надо признать, что тот состав, который сегодня есть у Донецка, способен выполнять больший объем работы без потери качества.
Поэтому, видимо, так оно и получалось. Второе, скажу, что, конечно, преимущество Донецка в росте давало о себе знать.
Я признателен тем ребятам, которые к нам присоединились, это Кальниченко и Чумаков. Они внесли свежую струю как в тренировочный процесс, так и в игровой. Они очень помогли нам стать мужской командой. До этого мы были более подростковой. А сейчас, даже с минимальной ротацией, мы все равно похожи на мужскую команду. Это видно невооруженным глазом. Однозначно хочется отдельно отметить Диму Глебова, который к 35 очкам в Донецке добавил сегодня 20. В тяжелые минуты брал на себя и не подвел команду.
Могу отметить хорошую поддержку вашего зала, которая взбодрила команду, она смогла нас где-то догнать, практически переломить, но в концовке мы сыграли холоднокровно, забили несколько легких мячей, и я думаю, это стало залогом успеха нашего, что в концовке у нас уже было приличное преимущество, и не прибегли к тактике быстрого фола.
Перша півфінальна зустріч донечан запланована на 22 квітня. Суперником команди стане переможець регулярного чемпіонату «Южненський хімік». Другу ж півфінальну пару складуть київський «Будівельник» та маріупольський «Азовмаш». Сергій Молотков, Гліб Шимовнів, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бажаю вам гарного настрою, миру та злагоди і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у четвер, 17 квітня, буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від 3 до 8 градусів тепла, вдень плюс 17, плюс 19. По Донецьку вночі від 5 до 7 градусів вище нуля, вдень плюс 17, плюс 19. Атмосферний тиск слабо зростатиме.